Чи не найзатишніша частина міста над Ужем, де метушня ніби розчиняється у благодаті Всевишнього, є ось ця, Жупанатський пагорб, на якому височіє шпиляста пам'ятка псевдоготичного стилю. І хоча знайдуться ті, хто запевнятимуть, що церкві не так вже й багато років, все ж обізнані знають, попри бездоганний фасад, храм налічує не одне століття.
Після Марії Терезії прийшов її син, котрий навіть не захотів, щоб його коронували, щоб на нього не були дієві закони римського папи. І він приніс закон толерантності, котрий дав можливість, що там, де є 100 сімей якоїсь конфесії, чи то лютерани, чи то кальвіністи. Реформатська церква – це кальвіністська, тобто ми женевський напрям реформації. Це ще з 16 століттям зв'язано, це довго розповідати. І там, де є 100 громад, дозволили будувати церкву. Але були правила. Наприклад, не можна було, щоб церква дивилася на вулицю. Якщо ми пройдемося нашим містом, то і греко-католицька церква, сьогоднішній греко-католицький катедрал, він, до речі, єзуїтський був у свій час, просто був переданий греко-католицькій церкві. Він дивиться на вулицю. І римо-католицька церква, вона дивиться на вулицю, а перед нашим є забор. Це був принцип. Не можна було, щоб було вежі. Тому у 1796-му побудований храм, але немає вежі. Тільки в 1817 році можна буде будувати. Не можна, щоб було дзвонів. І тільки в 1823 році знову відливаються дзвони і починають використовуватися.
Протестантство пережило за роки становлення як величні злети, так і гіркі падіння. Зокрема, у 16 столітті в угорському сеймі срібна земля тоді була під короною південно-західних сусідів, навіть видали закон, згідно з яким реформаторів визнавалося єретиками, їхнє майно забиралось, а інаковірців спалювали. Ситуація кардинально змінилась у 18 сторіччі, коли Закарпаття входило до складу Австрійської імперії. Тоді й зодчі заклали перший камінь цієї святині, щоправда, не єдиної у місті лютеранської.
У 1500-х роках На території Угорщини була турецька навала. Османська імперія, вона розбила в 1526 році угорське військо, і Угорщина роздробилася на три частини. І цікаво, що велика частина залишилася без священників. У битві з 12 єпископів 6 померло. І дуже багато священників. І паства, в принципі, залишилася без священників. І на цей час якраз припадає період оновлення християнства, що називають у історії Європи реформацією. Дуже багато тодішніх угорських францисканців, вони навчалися в Гейдельберзі, Віттенберзі, тобто в тих містах, де Лютер Мартін проводив свої курси. І, в принципі, в 1517 році вважають, що розпочалась реформація. Ці студенти, вони поверталися назад, вони бачили розбиті громади, розбиті церкви, і в той час задумалися над тим, що є причиною розрухи. І вони вважали, що те, що на той час християнство якось позабуло свої корені, проповідували на латинській мові, це не розуміли більшість людей. А реформація перше, що зробила, це те, що вона почала проповідувати на національних мовах. І це привело до того, що відбувся бурхливий розвиток національних мов. Перша церква – це була кріпосна церква, тобто там, де сьогоднішня Ужгородська кріпость, сьогодні видно тільки фундамент цього. І, в принципі, вона скоро розповсюджилась. Був дуже цікавий принцип, що там, де проповідувалася національною мовою, зразу створювалася і школа. І це дало можливість багатьом верствам населення зразу отримувати освіту. Тобто завжди була приходська школа. І особливо у Закарпатті дуже сильно розвивалася реформація, тому що, якщо подивитися інші частини, там католицизм мав досить велику силу. У 1710 році була остання битва Ужгородської кріпості, і вона пала, і тоді забрали церкву від реформатів. Це, до речі, була вже та церква, котра стояла на місці сьогоднішньої Римо-католицької церкви. Тобто після того, як був один такий феодал тут, Другет, звали його Дьордь Другет, він дав іншу територію для реформатської церкви, а кріпосну церкву він взяв собі. І там, де сьогодні стоїть Римо-католицька церква, була побудована друга реформатська церква і разом з нею і школа.
І в 1710 році цю церкву забрали. І в Ужгороді, в принципі, 80 років не можна було мати богослужіння реформатське. Де проводилися богослужіння реформатське, вони проводилися в сьогоднішній Радванці, якщо ви знаєте. Це сьогодні частина Ужгорода. Був один дуже знаменитий дворянин тодішнього часу, звали його Паловці Хорват Адам. Вони дуже велику роль відіграли в житті ужанського жупанату тут, тому що в більшості сіл вони підтримували церкви, давали їм земельні наділи, давали їм гроші, і ці земельні наділи вони тратилися завжди для чого? Для підтримки священика і для школи. Принцип реформації був в тому, що сама церква, сам храм – це тільки місце, де ми збираємося. А громада, церква – це люди, котрі вірять. І, в принципі, так і в Біблії написано, що чи ви знаєте, що ваше тіло – це храм Святого Духа, тобто Бог живе в нас. І всі кошти, котрі збиралися, вони завжди тратилися на бідних і на сиріт, і на школу. Сьогодні, наприклад, перша школа в Ужгороді – це колись була реформатська гімназія у ХХ столітті. Тобто ми бачимо, що яке імпозантне це приміщення. Тобто, якщо це треба було потратити для школи або для чогось, то ніколи не скупилися вірники реформатської церкви. І цікаво, що цей Гомонний, вірніше, цей Паловці Горват Адам, він віддав свій будинок для церкви. І там 80 років відбувалися богослужіння, досить важко. Період Марії Терезії називають періодом тихої контрреформації, тобто старалися прижати. Марія думала, що вона будувала імперію, вона говорила одна мова, одна віра і один народ. Тобто проводилося онімечування і католицизм, у принципі, нав'язувався.
Нині в твердині діє і молодіжна громада, якій відомо, що тріщина на стелі – своєрідна межа між старою і новою будівлею. Адже до реконструкції ХХ століття храм був удвічі меншим. Простота у всьому – ось що характерне для реформаторських церков, не виняток і ця святиня. Жодних барвистих фресок, дорогих матеріалів для лавиць. Єдине, що тут впадає у вічі – тонкий символізм. Наприклад, напис при вході «Прийди, Ісус чекає», а при виході «Піди з миром». До речі, колись на службу усі йшли у вишитому вбранні, а дівчата ще й обов'язково з покритою головою. І жіноцтво сиділо окремо від чоловіків.
В принципі, це герб Закарпатської реформатської церкви.
Він дуже цікавий тим, що на ньому зверху зображена ялинка, символ життя вічного. Якщо ми йдемо трошки ниже, то видно агнця. Тобто агнець – це символ Ісуса Христа. У Біблії написано в Іоанна: ось агнець Божий, котрий забирає гріхи цього світу. Він несе прапор, на котрому є хрест. Тобто він носив свій хрест. Це символ того. І він стоїть на двох книгах. Книги – це Старий заповіт і Новий заповіт, тобто повна Біблія. То, що було сказано у старозаповітніх пророків для народу Ізраїля, воно виконалося в новому заповіті, тобто то, що написано в Євангеліях. Тобто він зв'язує дві ці частини. Це говорить, що ми є ті християни, котрі базуємося на старих біблійних традиціях. В принципі, ми сповідаємо той же символ віри, котрий використовують у католицькій церкві або у православній церкві. І, звичайно, інколи на цих гербах є ще сонце, Ісус Христос наше сонце і світло, Він Слово Господнє. Інколи є у нас декілька церковних округів, є, наприклад, таке, що зверху замість ялинки зображено пелікан. Пелікан цікавий тим, що він кормить своїх дітей. Коли немає що їсти, то він розриває свою грудь і кормить кров'ю своїх дітей. Тобто Ісус Христос приніс себе в жертву, щоб спасти своїх, це символіка теж. Або інколи птах, котрий знаходиться в вогні, це символ церкви, що її можна спалити, але вона як фенікс, що восстає із праху свого, тобто вона непереможна, бо в Слові Господньому написано, що навіть ворота пекла не зможуть здолати. Чому саме ворота? Бо завжди коло воріт були найсильніші башні, і навіть найбільша сила не може здолати церкву. І, в принципі, існування церкви – це доказ того, що є Святий Дух, що Ісус Христос сказав правду і так далі. Тобто, хоча ми не використовуємо символіку, тобто, вірніше, ікони, але символіку використовуємо. В більшості випадків протестантські храми просто красилися на біло. Тобто, один із принципів реформації – це те, що написано в Біблії, що віра приходить через чуття, тобто потрібно почути. І вважалося, що, наприклад, якщо неправильно намальовано, то це не може бути доброю Біблією для... Так і думали, до речі, люди, що для бідних людей, котрі не знають читати і писати, зайдуть до храму, і картина багато чого може сказати. Дуже часто в наших закарпатських храмах можна зустрітися з зірками на потолку. І прикрасою дуже часто є цитати із Біблії. Інколи вони просто намальовані на стіні. Наприклад, це цитата із послання до євреїв. «Ми маємо надію на вхід в святоє святих через кров Ісуса Христа». Там написано. В принципі, Ісус є наша жертва, і ми можемо увійти в рай, бо святоє святих – це місце перебування Бога. Інколи у вишиванках. Наприклад, ця вишиванка на столі, вона дуже дрібної ручної роботи. І завжди це роблять мирянки нашої громади, вони приносять це в дар. Ми користуємося, наприклад, срібними келихами. У нас є старий винна посудина, келих з 1653 року. З 1653 року, і там, наприклад, написано, що це Ужгородська громада гельвецьких реформатів. Тобто Гельвеція – це Швейцарія, і щоб розрізнити, що хтось, він протестант, були лютерани, були кальвіністи, так Гельвеція – це Швейцарія, тобто швейцарський напрям.
Тривалий час у храмі зберігались реліквії, зокрема скатертина, подарована другетами. Були й метрики. Однак жорна воєн ХХ століття забрали у вічність не лише вірників реформаторської церкви, але й сакральні речі та цінні архіви. На щастя, не всі. Дивом вдалося врятувати і ці раритети доби бароко, ренесансу, класицизму, орнаментовані чаші для вина, тацю для хліба, а головне – листування. Доля своєрідних рукописів незвичайна. Коли у святині порядкували радянські безбожники, паства частину документів встигла кинути у комору, де містилось вугілля, засипавши папери твердим паливом. Нині вони окраса унікальної бібліотеки, до якої ведуть сходи, не єдині в споруді. Іншими можна дістатись до музичної артерії святині.
В реформатській церкві використовують орган, так як і в римо-католицькій, в православній ні. Тому що вони вважають, що колись християн вбивали під звуки водного органу. А у Біблії написано, що можна використовувати всі, дуже багато інструментів. Наприклад, якщо ви відкриєте 150-й псалом, там є величезне перечислення інструментів. І орган один із цих інструментів. Перший орган в цій церкві був побудований в 1854 році. Це дар однієї жінки, богобійної жінки. Він перебудований на сьогоднішній час.
Побудував його представитель дуже знаменитої сім'ї будівників органів, звали його Ангстер Йосиф. Він походженням з Угорщини, але навчався він у тих майстрів, котрі, наприклад, будували орган собору Паризької Богоматері. Тобто, якщо подивитися, то це дуже знаменита сім'я, це ціла династія. Тобто у нас дуже знаменитий орган. Він має 12 регістрів, і хоча має один мануал, тобто одна клавіатура для рук, є і клавіатура для ніг. Він до сьогоднішнього дня використовується. Хоча особливо серед молоді на сьогоднішній день використовується і електричний орган і так далі. Зовні ми провели реставрацію, тепер бажаємо всередині провести, тому що вже 25 років, як середини ми її не реставрували. Трошки в наші плани вмішалася сьогоднішня обстановка в Україні, інфляція. У нас тут три громади живе. Тобто колись у реформатської церкви було 18 будинків, приміщень для вчителів, для пастора. Сьогодні ми маємо одну четверту частину будинку пастора. І цей храм. Тобто колись церква, дякуючи своєму майну, могла підтримувати і школу. Наприклад, якщо ми піднімаємося у нас на Калварію по вулиці Тихій, там були школи, початкові школи наші. Але на сьогоднішній день ми проводимо велику гуманітарну роботу, у нас є 4 ліцеї, але все це заново потрібно було засновувати. І громада так само відродилася на початку 90-х років. На сьогоднішній день ми маємо 600 членів громади. Це у угорській громаді. Ми хрестимо діточок, ми проводимо з ними, починаючи від 2-3 років вже є для них недільна школа, потім в школі до 9 класу проводяться регулярні уроки. В 9 класі вони, хто бажає, дає обітницю вірності до церкви. Це називається конфірмація. У католицькій церкві це бермація, у православній церкві це роблять зразу, коли дитину хрестять, коли її помазують. Так у нас в дорослому віці. І кожного року у нас є поповнення. Це стосовно угорської громади. Для них богослужіння проводяться угорською мовою.
Співаємо угорські псалми. Унікальність угорської громади, що мало народів мають перекладені всі псалми у співаній формі. Вони мають. Крім того, у нас є українська громада. Тобто демографічно, можливо, угорців стає менше в Закарпатті, але дуже багато асиміляцій. 95% наших мирян, вони женяться, виходять заміж або за православних, за греко-католиків, або за інших протестантів. Тобто громада така змішана. І, в принципі, дуже добрі відносини з іншими конфесіями, з католиками, з греко-католиками. Трошки з православними важче, тому що вони не настільки відкриті в нашу сторону. Хоча з керівниками їхніх церков ми в добрих відносинах. І ті, хто, в принципі, не дуже знають свою віру, наприклад, якщо вони вирішують тут одружуватися, приходять на українське богослужіння, наше богослужіння дуже просте і зразу можна його зрозуміти. І це інколи приводить до того, що навіть в змішаних сім'ях люди кажуть, що тоді прийдемо сюди.
Тут, направду, по-особливому урочисто спокійно, відчувається гармонія з світом і власним я, що важливіше, немає думок про тлінне. Саме тому цей храм варто побачити, принаймні для того, аби реформувати свідомість і знайти власний символ Всевишнього, який скрізь. Погодьтесь, якщо б усі ужгородці ходили до церков, святинь просто не вистачило б. Та це чомусь не так.